Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. У нас сьогодні восьме жовтня. На дворі страшенно похолодало. Ми вирішили затопити. Запалимо котел і нагріємося. Ми вже протоплювали, пробували систему, як вона працює, добавляли воду. Але сьогодні такий дубак, що в хаті просто вісімнадцять градусів. Зараз прогріємо і будемо балдіть. Вересень місяць так радував нас своїм теплом, що ми вже думали, буде весь час так тепло. Але ні, все-таки це сталося і похолодало. З перших днів жовтня, жовтня ще було більш-менш тепленько. Та й вчора в нас було ще, в принципі, не дуже холодно. Був дуже сильний вітер, прям якийсь ураган. Мені здавалося, що і кришу зніме з хати. Але вітер був південний і було якось воно тепло. Ще ввечері було в дев'ять вечора п'ятнадцять градусів тепла. А сьогодні вже дощик, сьогодні дощ. По прогнозу в нас прям ливень стояв. Ну, такий єлі-єлі пройшов, бачите, єлі-єлі земелька така мокренька, ну так собі, не знаю, як воно буде. Пшеницею обсіялися люди, а дощу немає. Чи зійде вона, чи не зійде, чи укріпиться вона до морозів. Вже, до речі, і приморозок був. У мене на городі померзли геть помідори, там пару кущиків були, і трохи перцю, то перець теж про, ну, попримерзав. Так що перший приморозок у нас був, а там наче на кінець наступного тижня знову стоїть нуль. І трошки потепління. Ну, вже все одно діло йде до зими, так що не вішаємо носа, утепляємося. Я он достала вже теплі носочки в'язані, ті, що мені тьоть Люба зв'язала, пішла, знайшла жилетку свою теплу. <clears throat> І гріюся. Так, друзі, в нас нарешті на вечір трошки потепліло. Хмарки розійшлися, сонечко вийшло, ну воно вже, правда, заходить. Я сьогодні займалася квітками, з города потихеньку висаджую хризантеми, висадила ось тут червоні, між кожним кущем очітка посадила хризантемки. Ці, звісно, шикарні хризантеми. Тут посадила і... Ой, фокус збивається, під хатою там посадила теж кущики. На оцьому полукругу посадила білі з рожевими, вони, звісно, трошки бідніші. Ну, що поробиш, такі виросли, нічого. Я їх посадила, ну, на той рік розчеренкую, можливо, будуть кращі. Такий рік дуже сухий. А там у мене ще залишилися ще такі білі, тільки з крупними квіточками, то хочу туди у вугол їх так само кружечком посадити. Може, щось сюди притулю в корзинку, не знаю. Ну, це вже буде завтра, післязавтра, того що вже заморилася. Полазила півдня, воно холодно.
Не дуже. Зробила собі чайок, зараз поп'ю зелений чайок, погайдаюся, та і все. В хаті напалилося, тепло, так гарно, така, знаєте, атмосферка така вже зимова, коли заходиш в хаті, так тепло. Ой, квочка гуляє з двома курчатками, ще нічого, вижили, може, до весни якось переживуть і виживуть. Та й все, треба вже йти знову управляти господарство. Завтра вже на роботу. Отак і вихідні пройшли.